Так, другий поверх. Такі от сходи у нас. Е, санвузол. В санвузлі дзеркало з підсвіткою. Вибачте, знов закриюсь. Е, ось тут тут меблі, інсталяція унітаз, унітаз у нас, інсталяція у нас, клавіша у нас, унітаз чотири п'ятсот. Ось така от тумба сто двадцять сантиметрів, ось така от класна перегородка з ванною. І ще в нас тут є такий класний прикол. У нас все вмонтованого монтажу і гроє на клавішах. І переливи ванну у нас відбуваються через оцей от перелив. Дуже прикольно, немає гусачка. Ось така от класна сушечка. Також плитка. Дитяча. Дитяча ми зараз замовили меблі, вони десь будуть, десь будуть на протязі місяця. Ось тут будуть дитячі меблі. Цей шкаф ми перевезли з старої квартири. Ось тут у нас наша кімната. Ось тут за фальшстіною гардероб. Ось такі от штуки. Отам дружина спить. Отак от. Кого цікавить, пишіть, сантехніка опалення під ключ.